У День міста в Слов'янську встановили пам'ятний камінь. Так ідейні натхненники проєкту бажають віддати шану загиблим мирним мешканцям міста 2014 року. Ініціатором створення слов'янського проєкту виступила міська ветеранська організація. Під час урочистого відкриття пам'ятного місця Леонід Васильчук нагадав історію загиблого п'ятирічного мешканця міста, що стала відправною точкою у роботі над проєктом.
И этот памятный знак мы устанавливаем, и будет потом установлен памятник Артему Данченко, пятилетнему Артемию Данченко, пятилетнему мальчику, погибшему при обстреле.
Вшанувавши пам'ять загиблих, громада урочисто дякувала живим – волонтерам, активістам, рятувальникам, медичним та соціальним працівникам, всім, хто не озираючись, ішов назустріч небезпеці, аби допомогти землякам. З рук секретаря міської ради Павла Придворова грамоти міської ради отримали начальник групи піротехнічних робіт Микола Джурбій, старший сапер відділення піротехнічних робіт Владислав Маренич, лікар виїзної бригади станції швидкої допомоги Анатолій Зоря, керівник Слов'янської міської громадської організації «Центр допомоги молоді «Твоя перемога» Петро Дуднік, виконуючий обов'язки голови Слов'янської РДА Андрій Кріщенко, директор Слов'янської кондитерської фабрики «Валенсія» Вікторія Садикова та волонтер Слов'янського ЦССДМ Альона Домашова. В рамках заходу гостя урочистостей Наталя Королевська озвучила сподівання про якнайскорішу заміну каменя монументальною пам'ятною спорудою.
Символично в Славянске будет этот памятник первым. И каждый человек, который потерял родного и близкого, сможет прийти сюда, зажечь свечку и понимать, что никто не забыт и никто никогда не уйдет из нашей памяти.